Так, дядько Іван, ми в ефірі. І треба людям розказати, пояснити, чого.
А панове?
Панове, давайте тако. Всім хаюшки. Ми з пасіки дядька Івана сьогодні віщаємо. Десь, можливо, на вихідних зі своєї пасіки буду віщати, бо вже поїду до себе, коротше. Так от, дядько Івана сьогодні, коротше, бджоли літали. Да, дядько Іван?
Да, медовий день.
Медовий день. Сьогодні бджоли принесли.
З відрами, всі з відрами літали.
Всі з відрами. Сьогодні бджоли принесли близько 5 кг меду. Мед листяний. Тобто листя всі, що осінню опали, зараз активно бджоли <laughs> беруть нектар. Але якщо серйозно, значить,
Так, переход до серйозної теми.
бджілки полетіли.
Ну вони літали, сьогодні був обльот.
Да, та, ну, видно, я бачу, он ще бджілка лежить, бачите, виносили, да.
Вчора. Вчора були, да, ще там.
Значить, бджілки полетіли і дуже всі переживають, що от, коротше, бджоли полетіли, що ми будемо робити, зараз почнуть бджоли сіяти, точніше матки. І взагалі, капець, вони зразу ще на 1 січня принесуть перший кілограм меду. Ну, типу, всі про це паряться. Значить, паритись нема чого. Пояснюю, в кожної бджолиної сім'ї є свій біоритм. Даю конкретне, здається, ну, як для мене, то конкретно зрозуміло, для остальних зараз це. Ну і для дядька Івана плюс зараз буде трошки новенький багаж знань. Значить, в бджіл там по-любому все добре. Да? Тут, а в даному випадку, бо ми зовсім не знаємо, ми до них можемо не заглядати місяцями, ми знаємо, що там буде все добре. Но раз же бджоли полетіли, я бачу, там вже багато хто почав відкривати. Ну, відкривають чого, бо любопитно ж залізти в вулик, подивитися, що там. І всі, саме головне, бояться, щоб там не було розплоду. Нам не треба про це боятися, нам не треба про це переживати, що буде розплід. Чому? Тому що дуже просто. <clears throat> Клуб всередині стає рихлий в вулику навіть в лютому місяці. Да? По якій причині він стає рихлий? От бачите, бджілка он літає.
Угу.
Ось дивіться.
Ну є,
На кросовка причалила ось до.
може, напевно, не залетить.
Ні, залети, чого ж. На 100 вулика. Клуб стає рихлий ще в лютому місяці, коли на дворі ще морози. От якщо ми <clears throat> подивимося старі книжки, ці всі речі, стає рихлий. Чого стає рихлий? Перша причина рихлості клуба – це те, що треба діставати корми. А коли появляється розплід, то для них треба пергу підтягувати. Да? Вона не завжди знаходиться там, де є розплід. Тому що ми як формуємо бджіл на зиму? Таким чином, що всередині в нас не буде пергових рамок, буде все по боках. Значить, це одна із причин, чого рихлий клуб. Ну і відповідно температура, не без того ж. Температура, якщо на дворі буде нормальна, то бджоли будуть теж літати, і клуб буде ламатися. Но Скільки матка сіє яєць в лютому місяці? Це дуже важливе питання. А вона сіє їх всього-навсього 100-150 яєць на добу. Все. І це починається там, ну, колись це считалось там 15-20 лютого. Да? Зараз це трошки раніше. Але в цьому проблеми немає абсолютно. Єдиний мінус, що коли матка починає яйця нести, то бджоли починають, клуб ламається, тому що треба підтягувати корми. В першу чергу це треба підтягувати пергу. І оцей клуб тих 100-150 яєць буде ростити. Він їх, ну виростить він їх. Но навіть якщо в бджіл буде більше розплоду, і на дворі буде тепло, а потім вдарить мороз, вони все одно зберуться назад. Пояснюю, чого вони зберуться назад. Тому що в бджіл інстинкт самозбереження, він більш розвинений, чим інстинкт розмноження. Да, дядько Іван?
Так, стопудово.
<laughs> Чого це так?
Більше, ніж у любої жінки.
Да, <laughs> 100% більше. Чого це так? Тому що літом, я думаю, ви неодноразово могли бачити, що коли в сім'ї немає корму, вони починають вигризати розплід і виносити. Спочатку трутньовий, потім бджолиний. Те саме відбувається приблизно зимою. Клуби назад будуть збиратися. Но що нам зробити? По-перше, вони якщо і зберуться, то вони то розплід виростять. Що виростять, бо його буде небагато. Ми можемо взагалі про це не паритись. Там не буде 3-4 рамки розплоду. Там буде таке горнятко того розплоду, і всі бджоли там будуть чилити. Якщо він буде. Но є такий біологічний факт, що матка починає відкладати яйця саме в лютому місяці. Чого? Тому що збільшується світловий день. До тих пір, поки день світловий збільшується або в певних мірках, то матка сіяти не буде. Треба, щоб збільшився приблизно на 1,5-2 години. От коли збільшиться на цей період, матка буде починати сіяти. В цьому є доказ, дуже елементарний. В літературі завжди пише одне просте формулювання. Бджоли починають раніше відкладати яйця, ті, що, ну не бджоли, а матки, ті, що зимують на дворі. З чим це пов'язано? З тим, що сонце світить на дворі довше. От ми тут говоримо, бджілка он знову вилетіла. Під прильоткою сидить. З тим, що сонце світить і день на дворі довше стає. День стає довший. Бджоли це ж теж якби бачать, вони через свої льот вон залазять, бачите? Дядько Іван, не знаю, не встигли.
Ну, без відра.
Без відра. Десь згубила.
Ні, там вулик.
Зараз підемо до сусіда вітатися.
Вулику, вулику відра.
Вулику ви посчитали?
Це саме головне. Коротше, поки не буде збільшений світловий день, матки там сіяти не будуть. І це однозначно. Тому що в зимівниках бджоли починають сіяти пізніше, верніше матки. А на дворі бджоли починають, верніше матки, сіяти скоріше. Чому? Тому що вони бачать оцей світловий день. А в зимівниках ми це можемо їх тримати в темноті і тримати їх в конкретній температурі стільки часу, скільки потрібно. Не вірите мені, відкрийте книжку і почитайте, що бджоли на волі починають сіяти набагато раніше. Верніше, матки. Що в мене бджоли і бджоли, але ж матка — це бджола, правильно?
Ну да.
Да, тільки не робоча. Все ж таки апіс меліфера. Так що, от така от істина. Але якщо ви дуже сильно боїтеся, значить, ті, хто положили утеплення, знімайте. От приходите до вулика, от тут дядька Івана є вулик, ми його відкривати зараз не будемо, щоб їх там не тривожити. Відкривати і знімати утеплення, якщо у вас там є утеплення. У дядька Івана тут порядок, в нього такі мішки якби лежать, і ті мішки їм сильно не нагріють.
Сакуляні.
Сакуляні, да. Не нагріють, коротше, вони. Вони просто для того, щоб там була відповідна терморегуляція. І все. Тому знімайте мішки, робіть так, щоб було якби холодніше. Взагалі, ну, не треба утеплення в цей період. Ще хто не з осені не поклав, той зараз не спішіть ложити. Ну і ще один момент. Ви повинні бути готові до того, що там немає корму, тому що зараз все ж таки клуби будуть рихлі і буде більше споживання корму. Тому ви повинні бути готові, що їм дати трошки корму. Для дядька Івана ми вже канді сьогодні зараз покажу, як його можна мішати. Ви зараз попробуєте це канді на зуб, і потім скажете, чи ви таке повторите.
В смысле повторити? Ну, змішати?
Ну, от ви попробуєте, поймете, які там є компоненти.
Самому? Ні, ну я перший раз. Я понял, ну я сам перший раз люблю.
Ну, я вам покажу. <laughs> Я говорю, ну.
Я мушу.
<laughs> Ні, це все покажу. Я сьогодні відкрив 40 кг десь за 2 часа. Причому навіть без механічних всяких цих примочок.
Включно.
Вручну, да.
Ні, ну мені ще стільки не треба, ну.
Ну, це так ви думаєте? От скільки вас тут?
Ну, поки що.
4 сім'ї стоїть, і в кожній ми залишали не менше як по 10-15 кг меду. Ну, хай навіть по 10.
Ні, ну, канді нам стільки не треба.
От у вас тут 40 кг. <laughs> А якщо там буде без меду взагалі?
Ну,
Ну, на весну.
ні, я не про це, я про те, що скільки що треба дати вже.
Ні, ну зараз нам давати не треба, слава Богу. В вашому випадку не треба. А в інших випадках, якщо у вас немає корму, давайте канді. Канді тільки без пилку, бо зараз він буде якби безсмисленний, і ви їх будете знову ж таки провокувати до того, щоб вони вилітали і так далі. Ну і ще такий момент, теж, я думаю, не менш важливий. Зараз синички прилетять по цих бджілок, то можете прикривати цей. Ну тут дядька Івана є синички?
Ну, то є, то що ж, то всюди є.
Синички є, але активність тут була їхня?
Ну, поки що вони в мене туди до курей, до зерна, на що їм тут?
Не, ви не бачили візуально. Дядько Іван їх кормить спеціальним кормом, зерном.
Зерно. Пшеничка і все.
От, все, тоді тут, коротше, без варіантів. Ну, ми це теж робити не будемо, представляти сюди ми не будемо цих моментів. Через то все, і бджілки перезимують, і все буде добре. Але, будь ласка, не лізьте в оті гнізда. Нащо воно вам? Ви повинні ще з літа знати, як вони вже будуть ваші бджоли зимувати. А не зараз там раз бджола полетіла, відкрили, давай, цей, той. Та хай там всі бджола сидить. Один тільки плюс того, що бджоли зараз будуть обльотуватися, не буде опоношених рамок, або їх буде дуже маленька кількість на пасіках, тобто не буде проявів нозематозу, тому що задня кишка буде вільна. Ну все. Ось така істина.
Порядок.
Порядок, так. Да. Так що, дядько Іван, ви готові вже весну зустрічати з бджолами?
Я готовий. Дай Бог, щоб війна закінчилася, щоб всі були здорові, щоб і тоді можна все зустрічати, всіх зустрічати.
І тоді можна і все зустрічати.
Дай Бог здоров'я.
Да. Все, панове, так що теж не бійтеся за своїх бджіл, дивіться наш канал, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь себе, своїх дідів і бабусів. І все буде хорошо. Ну а давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Що там, бджоли літають?
Ну, літали.
<laughs>
Літали.